Посміхаємося і махаємо.
Всім привіт! З вами знову Одрі і до вашої уваги останній випуск мого тижневого туру Хорватією. Коротко нагадаю, що разом з моєю подругою Катериною ми провели день в Загребі та ще декілька в Шибенику. Детальніше про них ви можете подивитись в попередніх випусках, а я просто нагадаю, що минулий ми завершили на моменті, коли потягом відправились до наступного цікавого міста. І от, всього одна пересадка, і ми таки доїхали до чарівного Спліту. Перше, що кидається в очі в порівнянні з Шибеником, тут прям набагато більше туристів і, відповідно, більше всіляких магазинів і кафешок. Однак не всі туристи відпочивають в Спліті. Насправді, частина з них на кораблях відправляється на сусідні острови, як от Брач чи Хвар. Приїхавши, ми першим ділом знайшли хостел, ніч в якому за двох нам обійшлася в 35 євро. Враження від нього нейтральні, однак перевагою було те, що він знаходиться в самому центрі, за площею Народний Тирг, де також знаходиться ратуша, а також безліч різноманітних ресторанчиків. Однак в пошуках обіду ми рушили трошки далі, бо вирішили спробувати традиційного балканського фастфуду чевапчичі, або ж, як їх ще називають, кебаб'ї. Це такі ковбаски з перемолотого м'яса й приправами. Ціна від 40,5 євро за 5 штучок, які подають в такій булочці. Доволі смачно, хоча пива мені не вистачало. Файно поївши, треба трошки й поспалювати калорій. Тому далі нас чекала прогулянка в парку Мар'ян. Тут є декілька історичних пам'яток, наприклад, старе єврейське кладовище, але нас найбільше манила оглядова тераса на вершечку пагорба. Звідси відкривається неймовірний вид на місто. Тому це must visit для тих, хто хоче гарні фоточки в Інстаграм. Взагалі, даний парк доволі величенький, тож на його території знаходиться декілька таких оглядових майданчиків, а також кілька пляжів. Ми ж вирушили до найближчого, до якого довелося йти аж 20 хвилин, а дорога проходила біля музею археології і галереї. В порівнянні з Шибеником пляж тут був набагато кращим та більшим, хоча, відповідно, було більше й відпочивальників. Однак, як на мене, єдиний мінус – біля берега мілка вода, і для того, аби могти вже плисти, треба таки пройтись. А як ви розумієте, по гальці це робити не дуже зручно. Однак для сімей з дітьми це навпаки перевага, а такі, як я, можуть просто взяти взуття для плавання. І в Хорватії, до речі, воно доволі популярне. Загалом, нам тут дуже сподобалось. Є й душ, й роздягальні, й на додачу гарний вид на заході сонця. Ми з Катериною однозначно рекомендуємо.
Наступний день ми вирішили присвятити дослідженню історичного центру Спліту, який, до речі, навіть внесений до спадщини ЮНЕСКО. Тож розпочали ми цей день, випивши кави і з'ївши піци прямо на центральній площі, а якщо бути прям дуже точними, то прямо на сходах до старої ратуші, бо лавочок ми тут не знайшли. А одразу за площею починається палац Діоклетіана. Діоклетіан був, як на мене, одним з найприкольніших імператорів Римської імперії. Бо, може, ви вже чули історію про правителя, який на старості зрікся престолу і на заклики повертатись назад відповідав щось в стилі «Якби ви бачили, яку я капусту виростив, то зрозуміли б, яку фігню мені пропонуєте». Хоча маленька частина історика в мені таки вважає за необхідне вам сказати, що насправді в історію він війшов завдяки своїм реформам, як от адміністративній, коли Римська імперія була поділена на 4 основні регіони, і тому Діоклетіан мав ще 3 співправителів. Хоча варто зазначити, що не всі його реформи були вдалими, і деякі були реально провальними. Наприклад, він указами намагався регулювати ціни, аби зменшити інфляцію. Але тим не менш, Діоклетіан таки зміг вивести Римську імперію з майже 50-річної політичної і економічної кризи. Тому дядько заслужено вписав своє ім'я в історію. Щодо палацу, то, звісно, він вже частково зруйнований, але враховуючи, що він будувався десь 1700 років тому, то він дійсно прям вражає. В загальному палац поділявся на 4 частини, а його серцем був і є перистиль. Так називають простір або внутрішній дворик, оточений колонами з усіх боків, і в давньогрецькій і давньоримській архітектурі він дуже часто зустрічається. Так от, ви його точно помітите, бо тут завжди найбільше туристів, а ще обов'язково будуть переодягнені в легіонерів люди, з якими фоткаються туристи. Зліва ви помітите собор, башта якого видніється над всім містом. Основна його частина – це мавзолей Діоклетіана, який пізніше перебудували під католицький храм. І знаєте, це дуже символічно, враховуючи, що цей імператор християн не просто не любив, а й організовував на них масові жорстокі гоніння. Мало того, ще й храм назвали в честь святого Дуе, який був мучеником тим самих гонінь. Попри таку радикальну зміну призначення будівлі, інтер'єр її не сильно змінювали. Хоча саркофаги імперської родини таки знищили. Однак залишились барельєфи Діоклетіана та його дружини. Як би там не було, але сьогодні сюди впускають туристів і визнаю, величність цього місця дуже добре відчувається.
Дзвіниця ж була добудована аж в 1100 році, та попри це вона ідеально вписалась, так як була збудована з того ж матеріалу, що й сусідні будівлі – каменю з острова Брач. Хто дивився моє відео про Шибеник, то вже знає, що це доволі популярний матеріал для будівництва в регіоні. Звісно, ми не пропустили можливість вилізти й туди, і нам відкрився звідти гарнющий вид на Спліт та Адріатичне море. Хоча Катерина все ж має таки пораду для тих, хто планує туди лізти.
Поділись своїми враженнями.
Дуже гарно, дуже страшно, я зараз впаду.
Чи рекомендуєш ти до відвідування цей собор і вежу?
Якщо ви безстрашна людина, то рекомендую, а якщо страшна, то пийте спочатку <laughs> валер'яночки.
<laughs> Якщо ви страшна людина.
Страшно. Якщо ви страшна, якщо ви боязлива і деколи у вас прокидається щось таке, як у мені, то да, треба хряпнути спочатку.
Для відвідин собору й вежі ми купляли квиток в касі напроти. Коштує він 13 євро, але для студентів є знижка, і його вартість складає 6,5. В пакет був включений вхід в храм Юпітера, до якого треба трошки пройтись тонесенькою вуличкою, і в скарбницю. В останній ми затримались доволі довго, бо експонатів там прям дуже багато. Окрім того, гуляючи містом, також можна познаходити багато цікавих місць. Ми, наприклад, натрапили на ще одну гарненьку церкву, а також вуличний концерт. Якщо ж ви не фанат історії, але фанат «Ігор престолів», то будете раді дізнатися, що деякі епізоди знімались саме в Спліті. І навіть якби хтось цього не знав, то на місці це точно помітно, бо буквально на кожному кроці тут в сувенірних магазинчиках продається їхня символіка. Ба більше, тут навіть є цілий музей «Ігор престолів». Наприкінці дня ми доволі втомились, але встигли і в Макдональдс сходити, і набережною погуляти, і навіть наостанок скупнутися в морі. Хоча до найближчого пляжу й довелось трошки пройтись, і, чесно кажучи, він був набагато гіршим, ніж пляж біля парку Мар'ян. Врешті, пізно ввечері ми сіли до автобуса до Загреба, а я нагадую, що відео про нього вже є на моєму каналі, і вранці ми звідти полетіли додому. Так і закінчився наш тур Хорватією. А якщо вам сподобались мої відео і ви хочете бачити таких більше, то не забудьте підписатись і ставити лайки. А якщо не сподобалось, то напишіть в коментарях, що саме. Я прислухаюсь до вашого фідбеку і з нетерпінням на нього чекаю.